Україна – це мальовнича європейська держава з багатою історичною і культурною спадщиною, відома на весь світ неповторною природою, родючими землями, архітектурними пам'ятками, смачною їжею та волелюбністю українського народу. На заході нашої країни є маленький рідний куточок, який зветься Буковина. Столицею Буковини є місто Чернівці, багатогранне та загадкове зі своєю історією та душею. Чернівці – центр найменшої в Україні області, але з надзвичайно гарною архітектурою, багатьма цікавими відомими людьми. Сьогодні ми зробимо невеличку віртуальну екскурсію архітектурними пам'ятками Чернівців. Вулиця Ольги Кобилянської у Чернівцях є візитною карткою міста. Саме сюди поспішають всі туристи, які приїжджають у столицю Буковини. Це єдина пішохідна вулиця міста. Транспорт заїжджає сюди вкрай рідко. Перші будівлі почали тут з'являтися в 40-х-50-х роках минулого століття. Спочатку вулиця називалася Молодіївською, пізніше Панською, а з 27 листопада 1940 року на честь видатної української письменниці. Вулиця Ольги Кобилянської у Чернівцях знаменита тим, що за легендою її підмітали букетами троянд і не пускали відвідувачів у брудному взутті. Мешканці сіл, які привозили продукти на продаж, ретельно витирали черевики, щоб не забруднити дорогу. А щоранку двірники мили бруківку і тротуар милом. Перлина Буковини розміщена на лісистих пагорбах, проте навіть тут роками зберігається клаптик моря. Як таке можливо? Саме про море згадується тоді, коли погляд зупиняється на величному будинку кораблі. Ще з давніх давен його називають Шифа, що в перекладі з німецької означає корабель. Саме цей сухопутний корабель, що виринає з перехресть вулиць Шкільної та Головної, вже давно став ще однією візитною карткою міста. Фасад будинку нагадує ніс корабля, що прямує на південь, затишний балкон малює в уяві простору палубу, а башта асоціюється з щоглою корабля.
Звичайно, така архітектура не може залишити байдужим. Були часи, коли це місце для зустрічей було популярніше, ніж площа біля ратуші. Проте не лише цим славиться корабель. Завжди цікаво доторкнутися до історії та пізнати, як народився цей шедевр. Існує декілька легенд. Звичайно, втілити задум, пов'язаний з морем, може лише людина, насправді закохана та причарована ним. Отже, жили два брати, котрі займалися моряцькою справою. Проте роки минали, та з їх плином потрібно було завершувати підкорювати морські безкраї широти. Саме тоді вони вирішили оселитися в будинку, який нагадував би їм про славне минуле. Звичайно, таку мрію потрібно ще втілити у життя. Так і промандрували вони через пів Європи у пошуках відповідного місця. І саме в Чернівцях знайшли те, що шукали. Саме тут їх будинок-корабель міг виринати з хвилі гори. На славу попрацював і архітектор, ім'я котрого поховала історія. В самому будинку геть не відчувається те, що його звели на пагорбі. Його оздоблюють химерні скульптури, та на носі корабля розміщена голова лева, з котрого тече вода. За часів Румунії це було єдине місце, де можна було безоплатно напитися питної води. На палубі балконі були два штурвали, біля котрих брати кожного ранку згадували минувші дні, тримаючись за них та вглядаючись вдалечінь. Пережив цей будинок і важкі часи, але на даний час будинок відреставровано. Корабель далі чарує собою всіх небайдужих. Цей лайнер прямує вже століття з минулого в майбутнє, залишаючись візитною карткою міста. В Чернівцях один із кінотеатрів відкрито в приміщенні колишньої синагоги. Історія будівлі, в якій знаходиться сучасний кінотеатр «Чернівці», бере початок у далекому 1877 році, коли єврейській частині населення міста передали цю споруду для здійснення молитви. Архітектором будівлі був професор Юліан Захаревич. У 40-х роках синагогу неодноразово намагалися зруйнувати, однак храм залишився стояти, нехай і наполовину знищений. Будівлю відновили в 1959 році, коли, збудувавши храм назад, перетворили його в кінотеатр «Жовтень». У минулому синагога і одна з головних визначних пам'яток міста в наш час радує глядачів чарівних Чернівців найбільшим залом в місті, в якому можна переглянути цікаві фільми. Ляльковий театр у Чернівцях – одна з найстаріших будівель в місті. Цю будівлю побудували з каміння колишньої фортеці на горі Цецино. В 1782 році, за часів входження Буковини до складу Австро-Угорської імперії, в Чернівцях було збудовано будинок полковника, що імпозантно розташувався по вулиці, яка сьогодні, як і в австрійський період, називається Головною.
Відомий історик та етнограф Буковини Раймонд Фрідріх Кайндль в своїй книзі «Сучасні Чернівці», що є першою працею з історії міста, пише: будинок полковника використовувався для військових цілей, а після пожежі в 1866-му, відтак у 1904 році був відреставрований, отримавши свій теперішній вигляд. Він використовувався частково як військове казино. В румунський період будинок називався офіцерським клубом, а з 1983 року будинок відчинив свої двері дітям. Тут розмістився обласний театр ляльок. Перлиною Чернівців є величезний ансамбль резиденція митрополитів Буковини і Далмації, де нині розташований Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Ошатна архітектурна споруда, створена у другій половині 19 століття, є символом толерантності Буковини і її жителів. Цей осередок освіти і духовності краю створили кілька поколінь будівельників, які майстерно втілили архітектурні смаки свого часу. Водночас резиденція митрополитів – це своєрідне поєднання стилів і культур, які, переплівшись воєдино, створили неповторний гармонійний союз. Комплекс споруд є пам'яткою архітектури і належить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Чернівецький університет схожий на середньовічний замок, він є яскравим зразком постромантичних тенденцій в архітектурі. Високі цегляні стіни оздоблені різьбленим каменем, стрункі вежі. Під час будівництва у 1864-1882 роках дотримувалися декілька цікавих правил. Наприклад, кожну цеглину ретельно вимірювали та перевіряли на звук. Один майстер міг класти в день не більше сотні цеглин. У величезні чани з розчином додавали курячі яйця. Круті схили дахів, вкритих різнокольоровою черепицею з візерунками, що відтворюють рисунок буковинських народних килимів, все це додає ансамблю піднесеності і святковості. Отож, Буковина таїть в собі багато загадок, цікавих фактів, історичних подій. І навіть живучи тут, ми багато чого не знаємо. Тож вивчаймо та поважаймо свій рідний край.